Коли моряк їде на судно, це завжди подія. Морякові треба швидко закінчити всі поточні справи, купити все необхідне для контракту, можливо, пройти деякі тренінги, роздрукувати всі необхідні для контракту документи і, нарешті, виїхати. З'являтися в аеропорту потрібно завчасно, мінімум за години дві до вильоту. Я зараз мешкаю у невеличкому містечку в Австрії, і через те, що довіряти австрійській залізничній системі не можна, приїжджаю в аеропорт за три години. На стійці реєстрації я показую свої документи представникові авіаліній і мене реєструють з усім моїм багажем, який в моряка завжди великий. Далі ми проходимо паспортний митний контроль і йдемо до гейту. Під час тривалих перельотів я люблю дивитись фільми і спати. Так, я знаю, це страшенно незручно, коли ти в економ-класі, але тим не менш мені вдається відпочити. В літаку я зустрів другого механіка, українця, який так само, як і я, летів на моє судно. Я його знав, тому що ми до цього працювали раніше на іншому теплоході. Через приблизно одинадцять годин ми разом вже були в Сінгапурі. Зустрічає моряків в аеропорту агент, який потім відвозить моряків в готель, якщо теплохід не зайшов в порт, або одразу на судно, якщо судно вже в порту. Цього разу нам пощастило, і ми поїхали в готель. Поки моряк не сідає на судно, він отримує базову зарплатню, тому, провівши день в готелі, ти все одно нічого не втрачаєш. Відпочивши та поснідавши, ми вирішили погуляти по Сінгапуру. А де найкраще гуляється? Правильно, ближче до моря. Тому ми й попрямували у місцевий парк. Коли ми йдемо дивитися на сади, ці під кул...
Колесо, колесо.
колесо, сади, все, що знаходиться під куполом у славетному місті Сінгапур. Так, мені тут розповіли, що цей купол заповнюється водою, а потім вода стікає сюди. Але через те, що зараз ранок і фонтан не працює, ми такого не побачили. Так, ну гуляємо ми з другим механіком. От. Е, можемо сказати, що поки що цей парк виглядає як самий звичайний парк, нічого цікавого. Е, ну, звичайний парк, маю на увазі дендропарк. Тобто так, рослини є, так, рослини красиві, от красиві там всякі монументи, таке інше, от, красиве дерево. А, але найцікавіше це будуть а, ці квіти під куполом. От, я думаю, зараз ми підемо туди і можна буде зробити кінцевий висновок.
Sir? Okay, thank you. Thank you. Я в захваті. Так, дуже круто, мені подобається. Так, здається, я знайшов своє місце сили в Сінгапурі. Це те саме місце, яке називається Cloud Forest з красивим водоспадом. Але я не впевнений, чи це через невелику кількість рослин там, або просто через те, що там можна дихати. Бо тут жахлива спека. От просто, просто душно вже. А, неможливо.
А тим часом годинник вже показував чотирнадцять нуль нуль. Через те, що спека була нестерпна, ми вирішили повертатися в готель. Треба було перевдягтися, трохи відпочити, і в двадцять нуль нуль нас вже забрав агент. Це була дуже хороша дорога на судно. Нам вдалося відпочити, погуляти по Сінгапуру, повернутися, знов відпочити, смачно поїсти, поспати, а тільки потім нас привезли на теплохід, повністю відпочившими і готовими працювати свої контракти.